Вітаю! Мене звати Яна, я психолог. Сьогодні в рамках підтримки українців «Запитайте у психолога» благодійного фонду Вадима Столара ми з вами будемо розбирати наступні запитання, які ви надсилаєте нам. Отже, питання звучить наступним чином. Як допомогти сину подолати страх при взаємодії з батьком? До розлучення син був свідком жорстокого поводження батька по відношенню до матері. Дуже складне і важливе запитання. Однозначно, воно потребує відповіді і певних рекомендацій. Взагалі хочеться зазначити, що насильство в сім'ї, особливо коли дитина є свідком фізичного знущання батька над матір'ю, має глибокий вплив на дитячу психіку. Дитина може відчувати себе безпорадною, покинутою, нажаханою, може через це в майбутньому мати проблеми з довірою до людей або ж труднощі у побудові здорових, нормальних стосунків. І тут важливо зазначити, що кожна людина і дитина, звісно, буде реагувати на це по-різному. Якщо ваша дитина не хоче спілкуватися з батьком, звісно, у неї на це є зрозумілі і об'єктивні причини. І саме тому зрозуміло, чому дитина може уникати розмов, зустрічей, обговорень, оскільки це піднімає у неї дуже складні спогади, тривогу, яку вона відчувала у тих ситуаціях. Тут хотілося б розділити би відповідь на рекомендації для матері і окремо для батька. Що стосується матері, то тут важливо почати з того, щоб створити атмосферу, де дитина зможе відкрито висловлювати власні почуття і переживання. Варто при цьому слухати її без осуду, навіть якщо вам її слова або позиції здаються дивними або незрозумілими. Тобто тут важливо дати дитині зрозуміти, що її почуття є нормальними відносно цієї ситуації. Може тут допомогти е, зрозуміти дитині, що відбувалося і що вона про це думає зараз. При цьому краще уникати різких звинувачень, але пояснити, що насильство – це не норма. Оскільки у дитини може сформувати, сформуватись думка, ніби таким чином можна вирішувати конфлікти у родині. При необхідності відповідайте на, на запитання дитини чесно, але м'яко. Не приховуйте того, що е, було, оскільки дитина це сама бачила на власні очі. Але подавайте це в м'якішій, такій зрозумілішій формі. Проводьте більше часу з дитиною, показуйте свою любов, підтримку через поцілунки, слова, обійми. Впевніть дитину, що ви завжди будете поруч і що для вас важливі її почуття і її почуття безпеки в першу чергу.
Звісно, було б дуже корисно звернутися з цим питанням до дитячого психолога, терапевта, оскільки спеціаліст допоможе впоратися е, з цією травмою, оскільки стати свідком фізичного насильства – це травматична подія. І тому спеціаліст зможе попрацювати з тими всіми негативними емоціями, переживаннями, які сформовані в дитини. Дайте дитині час на відновлення, пам'ятайте, що ваша любов, ваша підтримка є основними ключовими факторами для відновлення дитини після пережитого негативного досвіду. Що стосується рекомендацій для, для батька. Тут хочу сказати, що налагодити відносини з сином – це складне питання після того, як він став свідком насильства з вашого боку. Але це теоретично, в принципі, можливо. Проте вимагає дуже немало часу і терпіння, і бажання змінити ситуацію. Якими можуть бути ваші кроки? По-перше, визнати свою провину і взяти на себе відповідальність за те, що відбувалося в родині. Тобто щиро визнати, що ваша поведінка була неприпустима і завдала шкоди дитині. Не намагайтесь при цьому виправдовуватись, мінімізувати якось свої, вплив своїх дій. Попросіть вибачення за те, що дитина стала свідком насильства і що йому довелося переживати ті чи інші стани та емоції. Поясніть, що ви усвідомлюєте, як, як сильно це його лякало, і вам за це дуже соромно і прикро. Візьміть на себе повну відповідальність за свої дії. Кажіть, що ви готові змінювати свою поведінку. Також тут важливо створити безпечний простір, тобто переконати сина, що насильство більш ніколи не повториться. Якщо необхідно, звісно, важливо звернутися до фахівця, щоб ви особисто навчилися контролювати свою агресію, свої емоції. При цьому слухайте сина без осуду, дозвольте йому висловлювати свої почуття, говоріть про те, що ви його розумієте і готові його підтримати. Не тисніть на дитину, дайте йому час, щоб він почав знову вам довіряти. Тому тут необхідно бути терплячим, розуміючим, навіть якщо в процесі, процес ваших відносин буде довгим і складним. Тут може допомогти сімейна терапія, індивідуальна терапія, як для дитини, так і для вас. Або групи підтримки, які існують для чоловіків, яким складно впоратися з агресією, контролювати свою поведінку. Більше часу проводьте з дитиною займатися тим, що йому подобається, в тих місцях, де йому безпечно і комфортно. Показуйте йому свою присутність, говоріть про свої почуття, заохочуйте дитину відверто говорити про свої почуття. Вказуйте йому, що ви змінюєтесь на краще не на словах, а на конкретних діях. І при цьому важливо зазначити, що не варто намагатися підкупити сина подарунками, ні в якому разі не говорити погано про матір.
Фіксуйтесь краще на тому, щоб відновити довіру і безпеку у ваших стосунках. І пам'ятайте, що це тривалий процес, який буде вимагати від вас часу і зусиль. Будьте готовими до того, що можуть бути як злети, так і певні падіння. Але якщо ви щиро бажаєте змінити ситуацію, готові працювати над собою, над відносинами з сином, то ви зможете з часом налагодити відносини між вами. Дуже дякую за запитання. Сподіваюся, що ви візьмете для себе корисні моменти і у вас вийде справитися із такою непростою ситуацією. На все добре!